Герої України Степан Бандера та Роман Шухевич стали почесними громадянами міста Івано-Франківська. За таке рішення проголосували усі присутні у залі депутати на позачерговій 52-й сесії Івано-Франківської міської ради. Внісши деякі зміни до статуту територіальної громади міста, місцеві чиновники взяли на себе уповноваження запровадити нове звання для великих осіб нашого краю.
Враховуючи історичну роль та неоцінений особистий внесок, героїзм і самопожертву героїв України у боротьбі за незалежність української держави, міська рада вирішила посмертно присвоїти звання почесного громадянина міста Івано-Франківська провідникові ОУН Степанові Бандері та головнокомандувачеві УПА генерал-хорунжому Романові Шухевичу. Позачергову 52-гу сесію міськради скликали за пропозиціями 33 політичних сил та громадських організацій області, а також 35 депутатів Івано-Франківської міськради.
В свій час ми прийняли вольове рішення щодо будівництва пам'ятника Степану Бандери і будівництва центру патріотичного виховання. Сьогодні ми зробили ще один крок, прийнявши певні процедурні рішення, що стосуються внесення змін до статуту. Також ми затвердили положення, відповідно, після цього вже прийняли рішення.
Першими це звання 10 березня в честь 71-ї роковини боротьби за Карпатську Україну присвоїли місто Хуст. І 30 числа це зробило місто Тернопіль. Тому ми в цьому відношенні є послідовними і ми розуміємо, для чого це робиться в цій ситуації. Ми знаємо, що вони давно наші герої, але ми мусимо зараз це ще конкретно задокументувати в нашому місті.
На жаль, званням почесного громадянина Івано-Франківська Степана Бандеру та Романа Шухевича удостоїли вже посмертно. А от тим, хто в майбутньому заслуговуватиме такої відзнаки, пропонують немало прав. А це право безкоштовного проїзду в міському транспорті, безкоштовного обслуговування в медзакладах, що належать територіальній громаді міста, першочергового прийому до місцевих посадовців, а також право почесної участі в урочистих подіях Івано-Франківська. І в той час, коли депутати одноголосно приймали рішення про те, щоб визнати Бандеру та Шухевича почесними громадянами міста, свободівці активно скандували біля адмінбудинку.